Дорогі працівники сільського господарства, сьогодні я кажу дякую кожному із вас, як стратегічній опорі та підтримці для нашої країни. Дякую, що стоїте на сторожі продовольчої безпеки України, за ваш титанічний труд, за вашу шалену працездатність, за сміливість та відданість. Вашою працею у наших оселях ми маємо українські продукти, які годують кожного з нас і на яких виростають наступні покоління українців. Останні тижні чимало не весь світ чекав на новини щодо продовження роботи зернових коридорів, адже наші зерно, кукурудза та соняшникова олія мають велике значення для запобігання продовольчої кризи у світі. За час дій зернової угоди Україну було експортовано понад одинадцять мільйонів тонн А П К продукції до майже сорока країн світу. Вітаю і щиро дякую за це. І сподіваюся, що впродовж наступних чотирьох місяців нас чекає безперебійна логістика і що Миколаївський порт, а згодом і Маріупольський, невдовзі теж стануть частиною цієї угоди, а Україна збереже свої лідерські позиції із виробництва і експорту сільськогосподарської продукції. Для того маємо ваші золоті руки. Тож справа за мирним небом, чого і бажаю кожному із нас. Вітаю з вашим святом!